Одним із перших на черговому засіданні виконкому порушили планове питання дитячого навчального закладу номер тридцять шість. Тут нещодавно відкрили центр педагогіки.
Ужгородською міською радою було виграно грант у Словаччині для закупівлі обладнання для тифлопедагогіки. Це у дітки, в яких вади зору є, можна їх, це тренажери для м'язів очей, які тренують, і вади зору поступово виліковуються.
Обладнання закупили за кошти гранту. Однак, крім цього, садочок потребує нових спеціалістів для забезпечення належного контролю за здоров'ям малюків.
Якщо вони будуть, то ми забезпечимо їм
Відповідний проект рішення винесли на засідання виконкому.
Це зовсім новий проект. Групи зорові у дошкільному навчальному закладі номер тридцять шість будуть функціонувати з нового навчального року, але підготовку до нього потрібно вести, обладнання для цього кабінету і кадрове забезпечення в наявності у садках.
Пропозицію підтримали. Також залишили півставки викладача у закладі виконання покарань.
Таким чином, кінцева цифра сто дев'яносто становить.
Там наразі перебувають діти шкільного віку. Питання впровадження російської мови у ряді закладів є відкритим, адже процес написання батьками заяв ще триває. Також збільшили розмір плати за навчання у школах естетичного виховання на десять гривень з кожного предмету. Такий переоблік передбачений щорічно. Безкоштовно навчатимуться законодавчо визначені соціально незахищені категорії дітей.
Ми вирішили включити в цей перелік дітей військовослужбовців, які виконують завдання по захисту батьківщини в зоні антитерористичної операції, щоб їх діти також звільнялися від оплати. Діти тих військовослужбовців, працівників М В С, які загинули при виконанні обов'язку, зокрема в зоні АТО, також включені до цих категорій і звільняються від оплати.
Розглянули і питання ремонту житлових приміщень інвалідів війни, сімей загиблих інвалідів війни та прирівняних до них осіб, що потребують його цьогоріч.
Це ті мешканці міста Ужгород, які мають відповідний статус, які звернулися до нас із заявами про проведення капітального ремонту житла.
За законодавством визначені категорії мають на це право раз у десять років. Наразі у списку шестеро людей, двоє з них зареєстровані ще з минулого року. Проводитимуть роботи почергово, в залежності від поданих заяв, адже кошти із бюджету перераховують частинами.